Правильне харчування покращує здоров'я і допомагає позбутися зайвої ваги, але цього недостатньо. Важливо також налагодити водний баланс і визначити свій питний режим. Вода безпосередньо бере участь у розщепленні жиру, і при її нестачі цей процес значно сповільнюється, а також накопичуються шкідливі продукти обміну речовин, що можуть викликати втому і апатію. Розтяжки та обвисання шкіри – це найпоширеніші проблеми при втраті ваги. Вода підтримує еластичність шкіри, насичуючи колагеном, і без достатньої кількості води шкіра виглядає в'ялою та безживною. Набряки часто викликані нестачею води. При її дефіциті згущується кров і лімфа, що може призвести до застою рідини у міжклітинному просторі. Це особливо помітно на ногах та в зонах, де утворюється целюліт. Достатнє споживання води допомагає зменшити відчуття голоду, оскільки часто організм плутає спрагу із голодом. Вода має бути кімнатної температури, не холодна і не гаряча, без газу. Це сприяє кращому засвоєнню та зменшує ризик подразнення шлунку. Пийте воду повільно, невеликими ковтками, щоб організм мав час на її засвоєння. Кількість води має бути розумною. Я рекомендую від 1,5 до 2 літрів на день. А також пийте воду за 20-30 хвилин до їжі і через 40-60 хвилин після. Уникайте вживання великої кількості води під час їжі. Це може погіршити травлення.